Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі проходить вже третій відбірковий етап турніру з фінансової грамотності, який побудований на основі гри «Життєвий капітал». Школярі з різних ліцеїв міста пройшли відбіркову олімпіаду, де визначили найкращих, які згодом зможуть взяти участь вже у регіональному турнірі. І сьогодні ми про це поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітав Сергій Івагло, президент громадської організації «Діловий клуб Партнер». Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Давайте почнемо з такого питання. Як я сказала, це вже у нас третій етап. Розкажіть, будь ласка, про попередні два.
Ну, по-перше, це вже третій рік поспіль Кривий Ріг проводить таке змагання. Турнір з фінансової грамотності. Ми починали з 3-5 команд, а наразі вже 20 команд приймає участь в цьому турнірі, всі ліцеї міста. І тому їх розбили на три етапи, по 6-7 команд для безпекового середовища. По 6-7 команд вони змагаються, і кращі дві команди з кожного етапу виходять у фінал. І потім вони вже виборюють право бути представленим на національному турнірі по фінансовій грамотності у фінальній частині. Сьогодні якраз пройшов вже останній третій етап, останні 6 команд, 6 ліцеїв виставили команди, представники чи учні клубів фінансової грамотності.
Угу.
Сьогодні вони дуже активно там борються, там як Нью-Йоркська біржа. Спорять, торгуються. Це подивитися, прямо дух захватує.
А от розкажіть трохи про команди, от про учасників.
Діти, учасники клубу фінансової грамотності. У нас іде проєкт з відкриття клубів, клубна система, 16-20 дітей, два викладача. І на протязі цілого року з ними є програма, стверджена МОНом, наша розробка, є ігротехнологічні розробки, настільні ігри, життєвий капітал, теж грифована МОНом, є фінансова бібліотека, є психолог, який закріплений за клубом, є ментор, фінансово грамотна, амбасадор з фінансової грамотності. І це такий комплекс. І діти на протязі року 20-25 разів проходять тренінги по фінансовій грамотності, вони читають фінансову літературу, вони разом спілкуються, разом, ну таке, знаєте, ком'юніті, створюється ком'юніті, коли один іншого мотивує, допомагає, підбадьорює. І вони в такій клубній системі знання Отримується дуже весело, дуже фаново. Ну, достатньо, ну, складні запитання фінансів, диверсифікація, я зараз буду називати страшні слова, там, знаєте, там інвестиції,
Діти знають, а не всі дорослі знають.
діти вже це знають, бо вони це приміняють на практиці через технологію ігротехнологічну, це як лабораторні роботи. Вони це читають, вони спілкуються зі спеціалістами, бо кожен клуб закріплений за відділенням банком партнера, вони туди ходять ногами і бачать, як це на практиці працює. Тому, ну, я вам хочу сказати, діти за рік, вони майбутня еліта міста, саме ділова, саме така проактивна, бо вони задають такі питання, ну, банкіри мені кажуть, що коли до них приходять діти з клубу фінансової грамотності, то вони не можуть від них відірватися, вирватися.
Цікаво, так.
Діти не в гаджетах сидять, а дітям вже дуже цікаво, як це насправді. Вони задають дуже круті запитання. Це про підготовку, про рівень залученості і про рівень, ну, заохочення до навчання. Нам це вдалося саме в такій клубній системі це зробити.
Угу. А от як в цілому проходить от навчання в клубах фінансової грамотності?
Теорія, практика. Фінансова грамотність є практична дисципліна. Ну, неможливо вивчити, як керувати грошами чисто по книжці або якомусь там робочому зошиті. Да? Це велика помилка, якщо ми будемо заставляти дітей теоретично вивчати фінансову грамотність. Це практична дисципліна. Навичок треба напрацювати. Тому діти грають в життєвий капітал, а там про інвестиції, про бізнес, про партнерство, про перемовини, про акції, про депозити, про все, що є в сьогоднішньому фінансовому і не тільки світі, все зашито, як фінансові моделі, як кейси ігрові, все зашито в тренінг «Життєвий капітал». Вони грають, досягають, помиляються, потім є рефлексія з тренером, з учителем, що вийшло, що не вийшло. Потім у дітей завжди після такої гри куча запитання, як це в реальному житті.
Угу.
І під ті запитання спланована вже програма, де вони вчать фінансовий бюджет. Там вже є теорія, але та теорія постійно пропрацьовується в тренажері. Да?
Угу.
От ми беремо тему ведення фінансового бюджету сім'ї. Да? Є така глава в нашому підручнику. Якщо не було б тренажера ігрового, то ми прочитали б дитині, як це робиться. Вона може один раз це зробила, але в реальному житті вона це не робить постійно. Якщо вона це не робить постійно, навичка не напрацює.
Втрачається.
Ну, вона одразу забувається. Ну, а в грі фінансовий бюджет сім'ї переписується, ну, 20-30 разів.
Прикупили якусь інвестицію, переписали. Пошли потратили на витрати, купили комп'ютер, переписали. І дитина за 3 години гри напрацьовує оцей навичок ведення бюджету. Зміна записали, зміна записали. А тепер помножте це на 25 ігор за рік, і ви отримаєте, що одна дитина під 1000 разів собі записала, провела отей сімейний бюджет. Як ви думаєте, вона запам'ятає?
Ну, звичайно.
На все життя. Ну, ці діти, які пройшли клуби фінансової грамотності, вони на все життя за допомогою цього напрацювання, повторювання, перенесення теоретичних знань в практичну площину і ігрового тренінгу, вони це напрацьовують, і це вже на автоматі, це якраз така дуже навичка, яка вже в житті буде їм дуже корисна. І вони цим вміють користуватися.
Ну і головне регулярно це робити, правильно?
Регулярно. Ну, бо ж навчання, напрацювання навички – це система.
Так.
Не можна на вау-ефекті один раз показати, вау, круто, класно, і ми все зрозуміли і почали використовувати. Так не працює. Це системно, як, знаєте, як фізкультура. Да?
Так.
Хочеш зробити красиве тіло, а одного разу гантелю покачати мало. Треба це робити там рік, два, три. От клуб фінансової грамотності – це така суперфінансова фізкультура, системна, з тренінгом, з тренером, з правильною моделлю, з правильною програмою. І кожного місяця підсилення, підсилення. Тобто на гантельки фінансово ми веса додаємо, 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 і у дітей ці м'язи їх фінансові зростають.
Угу. Так, а от що чекає на переможців? Я так розумію, що незабаром пройде вже регіональний турнір, правильно? Вони будуть брати участь.
Так.
Тут розкажіть про це.
А на переможців чекає участь в національному турнірі, бо зараз такі ж самі турніри проходять в Тернополі, я думаю, що пройдуть в Харкові, в Одесі, може у Львові, в Києві.
Так.
Да? І ось діти команди переможці саме з цих регіонів будуть змагатися в національному турнірі. А потім в нас є плани, зараз вже робоча група над цим працює, щоб у Німеччині, у Дюссельдорфі відбудеться друга міжнародна турнір по фінансовій грамотності. І команда-переможець з Кривого Рогу, дай Бог, вона переможе і в національному турнірі, вона поїде, як в прошлому році команда переможець Кривого Рогу виїхала у Відень, в Австрію, зайняла там друге місце, дуже потужно, якраз команда з Німеччини зайняла перше місце, вони там трошки-трошки, там бал в бал там вони йшли.
Так. Угу.
А діти дуже чекаються від цієї поїздки, бо це вир емоцій, вир такого натхнення, нові зв'язки з нашими дітьми за кордоном, які там, може, створюють діаспори. І це дуже корисні зв'язки. Досі діти нам кажуть, які були у Відні прошлого року, що вони там переписуються з Канадою, з Швейцарією, з Іспанією.
Вже знайомство ось таке.
Да, звісно, вони там за один день, бо система турнірна така, що команда не грає за одним столом.
Угу.
З кожного беруть команда 6 людей. І от кожний з них сяде за інший стіл, де буде 6 людей з різних команд.
Угу.
Тобто ми моделюємо таку нормальну риночну економіку, де рядом з тобою конкуренти, треба з ними конкурувати, але і треба і партнеритися, і треба розуміти, коли це вигідно, коли це не вигідно. Звично, якщо діти поспілкувалися, ну, турнір там 3-4 години, да?
Угу.
От ви 3-4 години, ми з вами спілкуємося, робимо партнерські якісь угоди, заключаємо договори, разом ведемо бізнес, перемовини. У нас точно зав'яжуться якісь дружні товариські стосунки. І ті стосунки досі тривають, і діти переписуються. Ну, для них це такий на майбутнє дуже крутий соціальний капітал.
Угу. Так, ну що ж, наостанок розкажіть нам, будь ласка, як саме можна потрапити до клубу фінансової грамотності?
Наразі клуби працюють у всіх ліцеях міста.
Угу.
На наступний рік, я так розумію, треба йти до директора школи. Там є відбір. В клубах зазвичай працюють ну, учасники, це не більше 20 людей. Ну, по технології, щоб вчителя могли, да, приділити увагу, бо це багато часу на пропрацювання багатьох питань.
Угу. Приділити увагу. Угу. Угу.
І там не тільки питання навчання, там питання ще психології, психологічних всіх блоків, фобій і таке інше, да, психологічно-грошових, скажімо так.
Так. Угу.
Тому є обмеження по кількості дітей в клубі. І тому, якщо що діти вже сьогодні, батьки хочуть, щоб їхніми дітьми зайнялись і за рік зробили нову дитину, я прямо не шучу зараз, не шуткую, це прямо буде нова дитина з новими моделями поведінки, з новими знаннями на все життя.
Угу. Знаннями.
Ну, це, як сказала, ми спілкувалися тут із вашими академіками, паном Турило і з міською владою. Вони кажуть, ми не очікували, ми побачили, як за рік ми отримали зовсім інших дітей. Один рік клубу фінансової грамотності дає запас знань на все життя.
Угу. Тобто ви радите обов'язково.
Я прямо дуже радо. Я, знаєте, сам собі, як это, завидую, тому що якщо в моєму житті, в їх віці, в мене був такий клуб фінансової грамотності, то я б не попав на шахрайські схеми, то я б не втратив гроші, коли в 2008 році, коли долар обвалився. Тобто я всі ці знання фінансової грамотності в свої 54 роки напрацював дуже великими грошами.
І Свідомо.
Да, Мабуть, що я став фінансово грамотний, але скільки ж було втрачено, скільки динаміки було втрачено, скільки часу було втрачено, щоб я виходив з цих кризових ситуаціях. Навіщо? Ну навіщо?
Ну так.
Це базові речі, які потрібно розказувати дітям, до цього долучати, показувати, як їх застосовувати в реальному житті, і тоді ми з вами отримаємо, ну, нових Ілонах Масків. Вони не будуть втрачати гроші, вони будуть йти, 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 накопичувати, робити свої капітали і збагачувати навколо себе тот регіон, де вони будуть жити. Вірю, сьогодні ми казали в клубі фінансової грамотності, окрема тема – це потенціал України. Ну, і ми вважаємо, що саме у України є дуже великий потенціал для бізнесу, для розвитку. І ми хочемо, щоб діти залишалися саме на Україні і розбудовували її.
Звичайно. Ну що ж, пане Сергій, на цій ноті будемо завершувати. Я вам дуже дякую за ефір, за цікаву розповідь. Наші телеглядачі також, мабуть, для себе почерпнули дуже багато нового. І зараз ще я пропоную переглянути сюжет наприкінці. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Сергій Івагло, президент громадської організації «Діловий клуб Партнер». І давайте переглянемо сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Як розпоряджатися грошима, щоб вони працювали на тебе? Як розпізнати фінансові шахрайства? Як правильно обирати банк? Відповіді на ці питання шукають учасники клубів фінансової грамотності в Кривому Розі. Проєкт, який стартував минулого року, набуває популярності. Якщо торік у ньому брали участь 350 учнів із 8 ліцеїв, то цьогоріч уже 400 школярів із 20 навчальних закладів.
Ця ігра надає можливість отримати фінансову грамотність нашому молодому поколінню. І особливо ще хочу сказати, що тут не настільки важливо самі фінанси. Да, тут надається ще і питання менеджменту, і стратегії, і управління, і комунікації, і інновацій. В цій грі присутнє все. І можливості прояву свого інтелекту, плюс командний дух.
Навчання триває 10 місяців і складається з лекцій, практичних завдань та інтерактивних ігор. Одним із ключових інструментів є бізнес-гра «Життєвий капітал», яка допомагає учням зрозуміти, як працює економіка, бюджетування, банківська система та інвестиції. Максим – учень 10 класу Криворізького ліцею номер 35, де й проходить турнір. Хлопець вже кілька місяців відвідує заняття клубу разом зі своїми однолітками. У майбутньому він планує працювати в готельно-ресторанному бізнесі, а знання, здобуті тут, вважає корисним для своєї майбутньої кар'єри.
Є перевага, я більше знайомлюся з банком, фінансами і приходять з Пумбанку нам. Ну, перше заняття було з Пумбанку про, получається, банківську систему, те, що не треба продавати свою картку, тому що перекидують гроші, вони можуть бути краденими та багато іншого.
Криворізька молодь вже демонструє високий рівень знань. У 2024 році команда міста посіла друге місце серед 12 країн світу на міжнародному турнірі з фінансової грамотності у Відні. У сучасному світі знання про те, як керувати особистими фінансами, є не менш важливим, ніж шкільні предмети. Вміння заощаджувати, інвестувати, розрізняти надійні фінансові пропозиції від шахрайських схем – усе це формує свідоме ставлення до грошей.
Ми долучаємось до проведення лекцій для педагогічних колективів, для проведення лекцій для самих учнів. На своїх лекціях ми вводимо дітей в курс справ, як працює банківська система, яку банківську установу та по яким критеріям варто обирати, які є інструменти банківські для того, щоб накопичити кошти.
Завдяки співпраці Кривого Рогу з Державним фондом гарантування вкладів, банком ПУМБ, Міжнародною федерацією Ротарі та діловим клубом «Партнер» місто продовжує підтримувати молодь у її починаннях. Як зазначає голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, у перспективі учасники проєкту зможуть отримати фінансову підтримку для відкриття власної справи.
Ми в минулому році запровадили цей проект, і в минулому році навчання по фінансовій грамотності, ці клуби фінансової грамотності пройшло 350 дітей з 8 ліцеїв. В цьому році 400 дітей із 20 вже ліцеїв. Тобто набирає обертів, набирає популярності для того, щоб добре навчитись. Тут і міжнародні організації ми долучили, і наука наша, наш національний університет. То все зроблено грамотно, але буде і практична частина. І окремо буде таке практичне заняття, як ярмарка франшиз. Тобто діти можуть там набирати франшизи.
Навчання фінансовій грамотності у Кривому Розі виходить на новий рівень. У лютому 2025 року команда міста представить свої знання на регіональному турнірі, а далі на всеукраїнському етапі. Таким чином, Кривий Ріг стає одним із лідерів у впровадженні фінансової освіти серед школярів, створюючи умови для їхнього успішного майбутнього. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлєв, Перший міський.